Служба безпеки України. Я вам можу абсолютно відверто сказати, двадцять четвертого ввечері після призначення в парламенті, я вже другий раз, я ж був до цього головою ес бе у, заходжу в приміщення, воно абсолютно порожнє, темне. Заходжу далі в коридорах першого поверху на підлозі, на підлозі коридорах альфівці зі зброєю, розтягнуті гідранти ці протипожежні і так далі. Моє перше питання було, що це, хто це, хто це вам такі накази повіддавав? Ну, попереднє керівництво. Ну, перший наказ, йдіть додому хоч до сімей, хоч побачити дітей і так далі. Припиніть це. Яка війна у вас тут? З ким ви збираєтесь в Києві, з протестувальниками воювати чи збирались? І рухаюсь далі з першого поверху. В подвір'я заходжу, на подвір'ї в темряві стоять такі, знаєте, старі радянські сейфи залізні колом, а всередині спалені, спалені, купа, купа, не знаю чого, матеріалів і так далі, прослуховування, та не думаю, знаю, ми ж потім розслідування провели, прослуховувань, стежень, незаконних наказів, в тому числі, ну, просто жах жахливий.
Як думаєте, що палили?
І все це, коли ти до цього був і керував цією службою, і коли ти побачив, в якому стані і куди ти повернувся, ну, навіть для мене це було, я б не сказав, що шок, це було величезне розчарування і розчарування і розуміння, що знову нуль. Знаєте, ground zero, ground zero, як кажуть в Нью-Йорку є, але для України в центрі Києва є будівля і немає установи. А люди, і ви абсолютно справедливо, журналісти очікують, окей, там же є Служба безпеки, там тепер повернулись демократи, повернулись люди, які наведуть порядок. А, а як я скажу людям, що, вибачте, чотири поверхи пусті, керівництво втекло, сам колишній керівник за два дні до цього приватним гелікоптером, здається, з Труханового острова на Крим, всі інші також, або Росія, або Крим, заступники, керівники департаментів теж. Ну, одним словом, просто не існує установи.